Нас вже у гостях найтеплішого полюсу планети стало ще найтепліше, бо MOLODI завітали до нас, поп-гурт, нереальні музиканти, талановиті хлопці, доброго вам дня!
Привіт!
Привіт, привіт.
Як ви? Як ваші справи? Як настрій?
Та нормально, да, тільки з потяга встигли тільки помитися, поїсти одразу до вас.
Да, класно.
Трохи поспали, сон був присутній в потязі?
Був присутній.
Був сон присутній і трохи храп на ніжній по поличці, да, і це був не Кирил.
Ага, я вже думала, що, що Кирил.
Ні.
Добре, а як взагалі ви любите подорожувати здебільшого потягами, чи все-таки, можливо, автомобілями, чи якимось іншим транспортом?
Потягами.
Да.
Потягами найзручніше можна лежати, спати в якомусь плюс-мінус комфорті.
Да, тому що в авто ти просто сидиш, в автобусі теж сидиш, але ну, ми так кажемо, ми насправді скільки раз авто чи е, автобусом подорожували.
Ну, я за життя багато.
Ну,
Просто от з моменту початку повномасштабної, от коли ми почали кататися вже от разом, от з того моменту небагато, але...
я, напевно, тільки в дитинстві, <laughs> тому навіть не пам'ятаю.
Ну от, а я, я багато їздив, в мене завжди спина просто потім каже: Кирил, іди нафіг зі своїми подорожами, я не буду працювати.
Чи зараз дуже насичений у вас графік? Переїзди, виступи?
Ну, от, да, Ваня переїжджає в понеділок.
У мене реально ще й переїзд
<laughs> Ні, не.
Тобто, куди, куди переїжджає?
буквально.
Звідки, куди?
В нову квартирку просто, да. У мене так дуже холодно в квартирі, реально. Так, так вийшло.
Влітку?
Е, ні, взимку. І я приїхав просто якраз перед Новим роком, і я не знав, що там так холодно.
Ага.
Я жив всю зиму, просто мучився, не міг з душу вийти, просто мене трусило. І тому я вирішив, що перед холодами треба переїжджати, тому да, от знайшов нову квартирку, от повертаюсь в Київ, одразу на концерт, до речі, у нас ми приїжджаємо, у нас от, о сьомій ранку приїжджаємо, о дев'ятій у нас чек, потім йду збирати речі, потім йду виступати, а наступний ранок речі перевожу.
До речі, от про концерти. Зараз ви кажете, це коли? Це коли концерт буде в Києві?
чотирнадцятого. Оцю неділю.
чотирнадцятого, це у нас в неділю. Точно в неділю?
Да.
Точно.
Завтра тринадцятого. Боже, час швидко летить. Добре, а де ще можна буде вас почути? Можливо, по містах нашої країни? Що розповісте? Де вас чекати? Де вас бачити? Фанатів багато.
Найближчих, найближчих дат в нас зараз нема. Е, наскільки я пам'ятаю, я не пам'ятаю, щоб нам... Е...
Найближчих. А що в майбутньому?
Та теж поки нема. <laughs> Да, ну, поки заплановано концерти, концертів, типу, я не пам'ятаю, якщо чесно, в графіку. Літом було багато, весною було дуже багато. Сподіваюся, що всі, хто хотів прийти, прийшли. Але я думаю, що теж в майбутньому будуть, тому будемо чекати всіх. В інстаграмі у нас будуть стопудово новини про всі найближчі концерти, тому...
А можливо, трішки в минуле повернемося. До прикладу, наших багато радіослухачів є вашими фанатами.
Давай.
І, можливо, так справді трішки коротко пригадати, як, власне, народився гурт «MOLODI», чи пам'ятаєте той перший момент, коли вирішили створити ваш проєкт?
В нас насправді довга і цікава історія. Е, ми познайомилися в чотирнадцять років. Е, ми пішли вчитися на електриків в технікумі Маріупольському. І там так склалося, що от якраз в то літо, як ми познайомилися, Ваню покликали в гурт грати, і він там грав. Там було п'ять учасників.
Там був Енлео, наш, наш друг близький. І от він його покликав. Вони там разом грали, грали, в них гурт зазнавав якихось деформацій. Двох, дву...
Т- Трансформації.
Не, неважливо, просто люди звідти якимось чином зникали. З п'яти стало три, а потім залишався Ваня, Нікіта Енлео, і у них гітарист був. І потім гітарист перед Новим роком каже, ні, я не буду грати, я буду барменом, я там багато бабок зароблю. І пацани такі, так давай ти тоді з нами. А мене довго спочатку то батьки не пускали, то потім я не хотів, то ще щось складалося. І якось так склалося, що я, я такий, давайте. І все. І ми, і ми разом е, відіграли новорічний концерт, е, потім почали писати музику втрьох. Потім отак от пішло, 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 пішло. Ми вже переїхали до Києва, продовжували писати музику, потім розійшлися з Енлео, типу, по своїх...
Ну, творчих більше питаннях, бо, бо у нас трохи були різні погляди на той момент. Ось. Ну і далі просто ми робили музику, але ми робили її більше для себе, в стіл. Просто писали, там щось хотіли випускати, але взагалі не розуміли, як це, що треба. Думали, ну що ж, просто на майданчики завантажити, там концерти якісь пограти і все будуть нас слухати. А потім вже почали розуміти, як це важко, і вже після початку повномасштабного вторгнення ми е, потрапили на лейбл Mako Music, і там вже почало все більш серйозно, у нас вже були перші прям релізи, ми почали випускати пісні, і зрозуміло, наскільки це важко, наскільки це прям великий об'єм роботи, скільки треба інформації знати для того, щоб пісні просувати, наскільки важливий TikTok, Instagram, взагалі все. І з тих пір почали вже працювати серйозно, як прям проект. Ось, і тепер ми тут.
Хлопці, у вас вже сімнадцять синглів. Якщо так проаналізувати, та, ми так дізналися про вас максимум. От, якщо так проаналізувати і пригадати, чи є у вас пісня якась така для вас найбільш важлива, найбільш, можливо, особиста? Для вас двох чи для когось окремо якась така найбільш пам'ятна, особисто важлива пісня?
Ну, для нас двох це однозначно Майсі.
Угу.
Це одна з наймасштабніших робіт, котру ми зробили а, у всіх планах. І по об'єму роботи, і по кількості прожитих емоцій, вкладених у пісню, і все-все-все. Це прям справжня історія. Нас до сих пір чіпляє наша пісня, а це, ну, не часто буває, коли ти сидиш і просто по три місяці всі звуки підбираєш, перезаписуєш вокали мільйон разів. І після цього іноді складно любити свою пісню так само. <laughs> Але от з цією піснею саме так. Тобто пісня реально про нас, про наш, про наше місто, про наше море, про наше життя, про наші переживання. І ось тому от вона залишається такою от, такою особистою і теплою. Ну і в мене, в мене є ще моя пісня, точніше, пісня, котра саме для мене особиста, це пісня «Живу наполовину» про батька.
Мгм.
Е, він зник безвісти в Маріуполі в двадцять другому, і тому от ось ця пісня про це. Я в якийсь момент з-, от, зрозумів, що я прожив достатньо цей момент для того, щоб можна було про це заспівати. І ми, я почав писати, і ми з Ванею закінчили, і от тепер є ця пісня.
До речі, на рахунок написання текстів, так? Здебільшого, як це у вас, як цей симбіоз у вас відбувається? Хтось займається окремими якимись частинками для створення пісні, чи, можливо, це от є... сьогодні в мене натхнення, там, наприклад, завтра в тебе. Як це відбувається?
От, напевно, останнє.
Да, да. У нас супер все воно по-різному. Наприклад, там я сижу вдома сам ввечері, щось там набринькав, прийшла якась ідея, приходжу на студію, кажу: Кирил, дивись, прикольна ідея. Він каже: о, клас, ми там її розвиваємо. Чи навпаки, Кирил приходить, блін, у мене така ідея. Може, може бути ідея тексту, може бути ідея мотиву, може бути ідея там просто там гітарної партії, чи це може бути що, все що завгодно.
Да, буває, що от сидимо на студії, я просто почав щось награвати, думаю, о, це прикольно, ми записуємо, зберігаємо, і потім може Ваня щось на це написати, можу я щось на це написати. Воно все ось, нема ніякої схеми, котра працює, єдина схема, котра працює, це працювати.
Да.
<laughs> Дуже, дуже багато робити, просто щоб кожен від себе віддавав те, що в нього є, і тоді ми можемо разом це збирати докупи.
Ну, саме основне так само, що отримати від того кайф, від того, що ви робите. Якщо говорити, власне, про творчість, так, ну, у кожної людини творчої, напевно, настає такий момент, коли є вигорання якесь елементарне, мінімальне, чи там базове, чи взагалі. У вас були такі моменти, що робили з цим і взагалі чим наповнюєтеся?
Можливо, як відпочиваєте, та?
Ну, у мене... У мене насправді не дуже часто. Я така взагалі людина, що я якось, от, не можу сказати, що я прям
Да, це, до нього це питання не по адресі.
втомлююся. Ну, типу, ні, ну це, я не знаю, як, з чим це пов'язано, я якось просто себе постійно налаштовую, що все класно, все добре, треба працювати, все буде класно. І в мене взагалі просто, коли щось не так, я такий, ну нічого, наступний раз буде класно, і далі, типу, йду, працюю, і тому, в принципі, все в мене завжди нормально, але якщо треба наповнитися, якщо треба більше, я би назвав це для себе надихнутись, типу, я просто слухаю інших артистів, я читаю переклади пісень, я, можливо, іноді читаю якісь вірші, просто щоб вичепити якусь ідею, фразу, якесь наповнення, бо іноді буває, насправді, що нема про що писати, бо, типу, вже, ну, ми вже, коли, коли там було там років двадцять, да, там всі ці емоції, вони такі нові, там кохання, любов, ти стільки пишеш всього, а зараз це все вже більш зрозуміло, ти вже про все триста разів написав, і треба розширити трохи, трохи свій, типу, світозор, да, чи як це назвати, ось, да, щоб писати більш цікаво, щоб не просто було банально, там, я тебе люблю, ти мене ні, да, а щоб це було прям прикольно, то треба дуже багато наповнюватися.
Так, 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 добре.
І я зазвичай це роблю, як би, дивлячись, читаючи щось інше, щось цікаве.
От, власне, які е, виконавці можуть е, бути у вашому плейлисті, яких ви теж слухаєте і надихаєтеся?
Буквально от всі.
Всі, да, те ж саме.
От просто, просто заходиш у всі іноземні чарти. Ми слухаємо всі нові альбоми гучні, котрі виходять, от зазвичай там в день чи через день, типу, як вони виходять, ми одразу їх слухаємо. Ми хочемо бути і в контексті, і в матеріалі, і тут, тут важливо дуже сильно не застоюватися, тому що в нас специфіка роботи така, ми сидимо перед комп'ютером і постійно щось робимо. Ну, роз'їзди, концерти – це все прикольна складова нашої діяльності, але вісімдесят відсотків того, що ми робимо, це ми, як офісні працівники, приходимо і зранку до вечора, п'ять днів на тиждень сидимо перед комп'ютером, ми намагаємося генерити якісь ідеї, працюємо з іншими артистами, нам треба робити багато аранжувань, не тільки собі, а ще й артистам лейблу і деяким артистам, котрі приходять до нас просто з замовленнями. І якщо не продовжувати чимось наповнюватися, якщо не продовжувати слухати, якщо не викупати, що таке трендовий звук, якщо потрохи відставати, ти з часом просто стаєш скуфом. Ти, про...
<laughs> Просто дід, ді-, скучний дід, який каже, ні, це м-, сучасна музика погана, ось в моїй молодості було класно.
<laughs> ну, ти, ти просто... Да, да, да. Чи, чи навпаки, ти можеш відмітити, що ця музика класна, але ти не можеш так зробити, тому що ну, треба, треба завжди відстрелювати тренди.
Покращувати свої навички, да.
Ну, ще декілька слів, напевно, все-таки цікаво почути про Євробачення, так? Які у вас враження, що воно вам врешті внесло якісь корективи в життя? Ні, що дало?
Я б назвав це тотальні корективи.
Враження.
Ну, по-перше, саме Євробачення це було дуже емоційно важко, і насправді це було неочікувано.
Виснажливо.
Ми знали, що це нелегко. Ось, але для нас був такий новий досвід, і просто ми постійно, ну, я можу за себе сказати, думаю, Кирил е, зі мною погодиться, що постійно тривожність, постійно тривога, ти сидиш, постійно відчуття тривозі.
Не підозрювали наскільки. В мене взагалі ніколи не було цього відчуття до нацвідбору. Я, я, я не знав, що таке тривожність. Тобто люди кажуть, от тривожність, от там панічка. Я, я, не, я розумію, що такий стан існує, але на собі його не відчував. А тут просто майже щодня. В тебе, в тебе постійно починає трясти просто так, типу, і ну...
Постійно, постійно, да.
Це через переживання мається на увазі, так?
Да, дуже, дуже складно було.
От в такому стані?
В нас було багато роботи, ми паралельно ще альбом закінчували.
Писали пісні іншим артистам, і ще, ну, могли бачити, як ми сильно працювали над Тіктоком, постійно генерація ідей, постійне їх втілення, типа, і просто роботи настільки було багато, що ми...
Останні два тижні, особливо перед Євро, тобто саме перед, перед фіналом нацвідбору, останні два тижні взагалі ми не спимо, ми не встигаємо їсти, ми знімаємо тіктоки там до дванадцятої ночі, І там о шостій ранку треба вставати, тому що о сьомій треба бути на майданчику, тому що там чи репетиція, чи якісь ці.
А майданчик ще у там, дві години їхати від нас, там просто на, окра... на окраїні типу міста. І це було дуже виснажливо. І в моменті, коли все закінчилось, коли ми виступили, просто пустота. Реально.
Зійшли зі сцени і просто...
Просто, ну, я пам'ятаю, я йду, я відчуваю, що я просто нуль. От реально, от я не можу це ніяк описати. І я пам'ятаю, дивлюсь на Кирила, я йому це кажу, він каже, я так само, я такий. І потім інші артисти, ми кажемо, там Маша Кондратенко, ми кажемо, ти як? Він каже, взагалі, ні, я нічого не розумію. І реально у всіх такий був стан, бо дуже велика відповідальність, на тебе дуже великий, ти реально груз, на тебе є, ну ти, ти хочеш реально перемогти, да? Е, є якісь очікування, ти боїшся е, зробити якусь помилку, ти багато вклав сюди зусиль, і ти, ну, йдеш до перемоги, ти робиш все для цього, і воно такими маленькими кроками постійно на тебе давило, і в моменті, коли вже досягло піку, це було настільки важко, але це вже не відчувалося, тому що воно плавно підходило. І коли воно все так розірвалося, закінчилося, ти просто відчув себе просто нічим, і потім просто почалася, напевно, така плавна ейфорія, розуміння того, а, взагалі, як це вийшло і які це дало результати. Да, коли ми...
Ну це вже так, через там три тижні почалося.
Ну, у мене, напевно, от трохи швидше, я пам'ятаю, прийшов додому, я думав, що я повернуся, буду одразу спати після нацвідбору. Я повертаюсь і просто дивлюся телефон, і там просто отак от реально підписників у нас там плюс там просто двадцять тисяч, да?
Ну, плюс двадцять тисяч було, да, чисто за вечір на наш основний аккаунт, і ще на наші попідписувалися.
В моменті. Да, і, і стільки там, типу, едітів, скільки людей нас підтримують. Мені кожна просто людина, яка в житті мене бачила хоч десь, написала «Молодець, супер клас».
Я весь наступний день просто розгрібав запити, і я зараз до сих пір іноді жалкую про це, тому що <laughs> вони ж продовжують відповідати на історії, і в мене все не в запитах висить, а просто, типу, в загальні прилітає в інстаграмі, і в мене просто, типу, по п'ятдесят повідомлень на історії. Це, це, це була помилка, але я, я вже навчився. Я пам'ятаю...
Але це...
Я пам'ятаю момент, от після того, як ми виступили, ми там сиділи в кав'ярні біля, ну, там на локації.
Так, кажи, кажи.
І я пам'ятаю, я пишу мамі, мама каже, типу, що там, скоро виступаєш? А це ж запис був. Е, і я кажу, ну, ми вже виступили. Вона каже, і що ти відчуваєш? Я кажу, чесно, дуже хочу плакати, говорю, але в мене не виходить. І, і в мене реально не вийшло. І, типу, я думав, що треба якось до, довитиснути якісь емоції, а їх просто, напевно, просто не залишилося. От ти зійшов зі сцени, це був всплеск максимальний, і після нього от, вообще нічого нема. І я от, якщо Ваня каже, типу, от на наступний день, я бачив, що є підписники, я відчував, що є результат, але я, в мене ейфорія не, не, не почала мене наздоганяти. Я був прям виснажений, вижатий. Ми наступний день вообще, я, я з дому не виходив, навіть в магазин.
Це був наш єдиний вихідний, да? А потім ми почали працювати над альбомом.
А потім ми дороблювали альбом знову без вихідних ще три тижні.
Да.
<laughs>
Да.
Загалом ви виснажилися і виклалися на сто відсотків, і у вас цей процес, в принципі, не зупиняється. Наскільки зрозуміло з вашого режиму дня, так воно все продовжується, продовжується. Взагалі є вихідні, от реально, якщо подивитися, от в тижні сім днів.
Та два дні ось ми стараємося
Ми стараємося. М, да, ми с- ми намагаємося зробити собі так, щоб е, був ось цей work-life balance, е, щоб е, в нас робота, її було багато, достатньо для того, щоб досягати результатів, але для того, щоб ми реально встигали якісно відпочивати. Е, іноді це там, от поки літо було, це всякі тусовки, з друзями зустрітися, туди погуляти, але от зараз е, починається осінь, є от час приділити собі. От я, я почав себе ловити на думці, що я хочу от приходити додому.
попити каву на балконі, подивитись на птахів, <laughs> подумати про життя.
Да, да, да. з- Цей е, там е, арома свічки запалити. <laughs>
Да.
Ну, відпочивати, хлопці, важливо, тому що треба себе відновлювати, ну і зрештою потім, знаєте, коли ти сам наповнений, ти і маєш наповнювати чим інших. Тому дякуємо вам, що ви завітали до нас, зрештою. Це дуже приємно, завжди приємно бачити світлих людей тут у нашій студії найтепліше. Вам бажаємо успіху, нехай концерт минатиме добре, класно, нехай всім сподобається. Ну а ми будемо чекати вас тут з новими прем'єрами, з новими треками завжди.